Всім привіт! Вас вітає компанія RITEX, оптовий постачальник секонд-хенду в Україні. Мене звати Ірина, і сьогодні ми переглянемо з вами ось такий мішечок актуального лижнього одягу. Якраз сезон. Подивимось, що ж цікавеньке тут є. Речі в ідеальному стані. Якраз на сезончик те, що потрібно. Різні розміри. 8 кілограм чудового товару. Трапляються етикеточки, нові речі також трапляються дуже часто в наших мішечках. 8 кілограм лижнього одягу коштує зараз всього 950 гривень. Але ж, звичайно, в нашій компанії є знижки для клієнтів. Тому уважно слідкуйте за нашими сторінками, за нашими соцмережами, а саме TikTok, Instagram, Viber спільнотою, щоб першим дізнаватися всі актуальні новини. Та телефонуйте для того, щоб встигнути забрати першими свій ідеальний мішечок. Телефонувати, писати у Viber або Telegram можна за номером 098 128 28 85. Наші менеджери завжди на зв'язку і завжди з радістю дадуть відповідь на будь-які ваші питання. Також наша компанія надає усі супровідні документи. Працюємо офіційно вже понад 10 років на ринку України. Які класні яскраві позиції. Кожна в ідеальному стані. Відправки здійснюємо щодня. Можна скористатись послугами Нової пошти чи послугами Укрпошти. Ми завжди готові надіслати зручною для вас компанією. Також підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб бачити огляди актуальних мішечків частіше.
Тому що тут можна побачити весь мішечок до кінця і оцінити його повністю. Та, звісно, можна під'їхати на базу і обрати вживу. Все в ваших руках. Чудові комбінезончики трапляються. Ви самі бачите цю якість на найвищому рівні. Ось такий сьогодні мішечок. Чекайте наступного зв'язку. Всім гарного дня!